Вишикувались рядочком та чекають на своїх власників. В одній з віталень Святого Миколая, що цьогоріч розмістилась в кінотеатрі «Родина», відбулась заключна зустріч із малечею. Дівчатка та хлопчики казали до наступної зустрічі різдвяно-новорічним святам і заряджались позитивом під час веселої руханки.
Бо прийде у гості Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
В гості до доброго чарівника прийшли не тільки дітки Вінницької громади, а й переселенці. Олену Колодяжну з донечкою Євою війна змусила втікати з окупованої Макіївки, що на Донеччині.
Вінниця прийняла нас чудово. Ми оселились взагалі у Вороновиці, тому так досить близько. Вороновиця взагалі виявилась чудовим маленьким містечком, <laughs> навіть на СМТ. От, дитина з квітня пішла до школи, з вересня вчиться в школі мистецтв, чудові викладачі, чудові люди.
Коли, згадуючи про втрату дому, матуся засмучується, маленька Єва береться її підтримувати.
Я підбадьорюю теплими словами та обіймами.
Ще зовсім крихітки і водночас таки дорослі. Це можна сказати про всіх українських дітей. Під ялинкою на свята в них одне бажання – замість іграшок та солодощів хочуть миру.
Я би хотіла, щоб Миколайчик приніс для України перемогу.
Святий Миколай пообіцяв, заповітне бажання мільйонів українських дітей обов'язково здійсниться. На це всі сили спрямовують захисники та захисниці. Заради малечі свою програму змінив і сам чудотворець.
Якщо я раніше з ними проводив якісь конкурси, там пісенні, то основна пісня була це «Добрий вечір тобі, пане господарю», то зараз це, звичайно, «Ой у лузі червона калина». Наші діти такі, вони патріоти, вони знають бажання, саме головне, вони щиро їх просять, щоб в нашій країні прийшла перемога, був мир.
Не стало винятком і це свято.
Ой, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
За гарне виконання пісні і за те, що були слухняними та чемними, дітлахи отримали подарунки.
Підходь до мене, будеш віршик розповідати, да?
Угу.
Давай, розповідай так же всі. Слухаю.
Білі мухи налітили, все подвило стає білим. Найжитіти білі мух, що літа неначе пух.
Вітальні Святого Миколая Департамент культури міськради організував у різних куточках міста та навіть у приєднаних громадах, аби у дітей було свято. А завершальним акордом дійства став перегляд фільму «Кролик Петрик».